Принципі, можуть заходити як хочуть. Все. Ми починаємо.
Все, починаємо?
Так.
Ну, скажи щось про мене.
<laughs> Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні ми маємо честь бути в гостях у Василькової Ольги Олегівни. Василькова Ольга Олегівна в нас лікар-рентгенолог. Вона мультимодальний спеціаліст, який спеціалізується на КТ-діагностиці та остеосцинтиграфії. Остеосцинтиграфія – це доволі така рідкісна річ у нас в країні, і не всі знають, як правильно інтерпретувати ці обстеження, навіщо вони потрібні. Та сьогодні пропоную звернутися до спеціаліста в цій сфері і послухати доповідь на цю тему Василькової Ольги Олегівни.
Добре, що не Володимирівні. Так, добрий день. Дивіться, ми сьогодні з вами розберемо такі дуже базові питання, які будуть корисні лікарям і радіологам, лікарям просто онкологам, які призначають остеосцинтиграфію своїм пацієнтам, які потім отримують результати і, може, не до кінця розуміють, як їх правильно інтерпретувати, що там правильно далі робити з ними і все таке, тому що дуже часто дзвонять і з цих розмов зрозуміло, що щось не те, щось хтось не розуміє до кінця. Так. Будемо розбиратися, кому треба призначати це дослідження, навіщо, чи доцільно, що казати пацієнтам, як воно проходить, щоб пацієнти приходили до нас вже нажахані, а якісь більш-менш підготовлені, та також розуміли, навіщо вони приходять, а не потім там вони отримують результати, ми їм не кажемо якісь 100% відповіді, вони вважають, що це все було марно. Остеосцинтиграфія – це метод ядерної медицини, який дозволяє оцінити стан кісткової тканини. Ми отримуємо ось такі зображення. Прийдеться трошечки коснутися хімічного складу клітин, що нас <clears throat> більш всього цікавить. Це остеобластні клітини, клітини матриксу, з яких складаються всі кістки. Вони бувають активні і неактивні. Неактивні нас не цікавлять, нас цікавлять активні, вони розташовані в місцях перебудови кісткової тканини. Вони можуть бути як і в нормальних, наприклад, там у дітей, коли формується кісткова тканина, і також можуть бути в патологічних місцях. Що происходить при остеосцинтиграфії? Вводиться спеціальний препарат, який фіксується в кристалах гідроксиапатиту та в колагені клітинах кістки. Ну, давайте зараз розберемо просто, як проходить вся ця взагалі процедура. Так, давайте так, спочатку. Для проходження остеосцинтиграфії нам потрібен однофотонний емісійний комп'ютерний томограф. Це апарат, який не випромінює жодного іонізуючого випромінювання, а навпаки його фіксує. Тобто у нас джерело іонізації – це пацієнт. Він вкладається на стіл, і ось тут є, я сподіваюся, ви бачите мій курсор, є два детектори, які фіксують з двох сторін це випромінювання. <clears throat> Препарат, який підготовлюється для цього, це також така складна схема. Треба замовити генератор, він виглядає ось як така велика металева, як бочка. Вона відкривається, і ми бачимо тут такі дві голки. І до нього також йдуть флакони. Один флакон з елюентом – це просто натрій хлор, і другий просто пустий вакуумний. Далі ми беремо ці два флакони і під'єднуємо до цього генератора. І натрій наш хлор проходить через генератор, він у нас молібденовий. Після проходження ця речовина стає радіоактивною, і ми вже отримуємо в минулому просто пустому флаконі радіоактивний технецій. Але це тільки така основа. І щоб далі проводити дослідження, нам треба до нього додати спеціальні хімічні сполуки. Вони можуть бути різні для різних видів дослідження. Якщо ми кажемо про остеосцинтиграфію, то ми додаємо спеціальний такий хімічний порошочок МДП. Цей порошочок тропний саме до кісткової тканини, і саме він працюють для того, щоб фіксувати ось цей радіоактивний технецій саме в кістках. Тому що якщо ми його не додамо, то просто у нас є, не знаю, приклади таких досліджень, ми будемо просто бачити м'які тканини пацієнта, але не будемо кістки. Зараз ми трошки повернемося назад. Розберемо кісткові метастази. Кісткові метастази бувають остеолітичні, остеобластичні. Остеолітичні, зрозуміло, там включаються остеокласти, це ті клітини, які не накопичують наш технецій, і ми не бачимо остеолітичні вогнища в кістках. Тому дуже часто, ну, це треба розуміти лікарям-онкологам, коли вони призначають пацієнтам дослідження, вони приходять, а на наших дослідженнях, наприклад, все чисто, а вони там по результатам КТ, рентгену знають, що в нього там прям зруйнована кістка. Просто це не значить, що в нього, зрозуміло, немає метастазу, просто там поки остеолітичний процес, і ми його не бачимо. Якщо вогнища остеобластичні, то вони всі в нас накопичують обов'язково препарат, і вони будуть світитися, так би мовити, на нашому дослідженні. Рівень цього інтенсивного накопичення буде зависити від ось різних факторів. Це метаболічна активність, наприклад, при травмі, при запальному процесі, при пухлині, при метастазах. Рівень кровотоку також, якщо, наприклад, є якась ділянка, наприклад, кістки, яка не живиться, не постачається туди кровоток, то вона буде у нас такою, ну, так би мовити, гіподенсною, там не буде накопичення. І ще зависить від симпатичної іннервації, <clears throat> знову ж таки, при, наприклад, остеомієліті, при якихось неопластичних процесах, запалення, і також ми можемо бачити підвищення накопичення. Так. Після того, як ми підготували наш технецій, змішали його зі спеціальним порошечком, це все робиться в день дослідження, перед тим, як вести пацієнту, кожен ранок все це робиться заново, качається цей генератор, додається хімічна сполука, і все це вводиться пацієнту внутрішньовенно. Після цього пацієнт має погуляти по різним даним, в різних лікарнях по-різному, 2-3 години, 4, дивлячись, скільки пацієнтів, яка черга. Ну, це такий не дуже обмежений період, десь до 6 годин ми можемо ще проводити дослідження.
Для того, щоб препарат накупився саме в кістковій тканині, а не в м'яких тканинах. Тому що якщо ми проводимо, наприклад, дослідження там за 30 хвилин після введення, то в кістках ще не буде цього препарату, він буде там в сечовому міхурі, буде в нирках, буде там в легенях, все таке. Яка підготовка? Це така інформація для лікарів, які призначають це дослідження, для пацієнтів. Це ми розказуємо нашим пацієнтам, якщо вони дзвонять нашому адміністратору, там будь-якому, я думаю, як підготуватися, що робити в день дослідження, там, за день дослідження. В принципі, основне – це те, що ніякої специфічної підготовки немає. Дуже часто питають, чи можна вживати ліки, чи можна їсти перед дослідженням, там, за день до дослідження і все таке. Все абсолютно нічого не виключено. Ліки приймаються по схемі, по якій пацієнт завжди їх приймає. Їжа також можна снідати, можна вечеряти, можна брати з собою їжу і їсти, поки ви чекаєте своє дослідження. Абсолютно ніяк на це не впливає. Єдине, що нам дуже треба, це щоб пацієнти були з попередніми дослідженнями, з виписками, якомога більше всього, якщо вони візьмуть, це буде якнайкраще. І дуже часто ще лікарі, з котрими ми працюємо, вони прям вказують у направленні, що саме їх турбує. Наприклад, там людина проходила багато-багато разів КТ, все було добре, тут на якомусь КТ щось з'явилося, і ось у нього питання, що там в якомусь ребрі. Щоб ми в будь-якому випадку будемо звертати на це увагу, але так це буде більш таке комунікативне, правильне рішення. Що стосовно попередніх досліджень, обов'язково брати рентген, любе рентгенологічне дослідження, тому що найбільш продуктивно, найбільш якісно, якщо ми, як лікарі, будемо співпоставляти дослідження наше сцинтиграфії разом з дослідженнями рентгенологічними. Далі я покажу декілька прикладів, коли вогнища виглядають однаково, пацієнти не завжди пам'ятають свій анамнез, знають свій анамнез, там, в принципі, наші пацієнти – це такі літні дуже часто люди, і все таке. І, ну, щоб не було хибно позитивних наших висновків сцинтиграфічних, дуже важливо співпоставляти з рентгенологічними даними те, що ми бачимо Також. І що ще треба, знову ж таки, або це каже лікар, який направляє пацієнта, або це все можна дізнатися при записі на процедуру. Це розуміння того, що радіофармпрепарат, який вводиться пацієнту, технецій, він жодним чином ніяк не впливає. На нього немає алергічних реакцій, немає нічого. Немає там, як при контрастній речовині на КТ-дослідженні, ніякого ні жження, нічого. Просто єдине, що неприємно, це те, що вводиться внутрішньовенно, іноді там пацієнти після хіміотерапії, у котрих з цим проблеми. Це от єдиний такий неприємний момент. Після цього вони абсолютно нічого нового не відчувають, просто чекають своє дослідження і все. Треба також знати, що це займає багато часу, тому що, <clears throat> знову ж таки, вводиться препарат, потім пацієнт гуляє від 2 годин, я думаю, що майже у всіх лікарнях точно, і в порядку черги робиться дослідження. Дослідження проходить не дуже довго, воно десь займає там хвилин 15, в середньому, може трошки довше. Ну і результати, я думаю, що майже завжди видаються одразу на руки, там також впродовж хвилин 15-30. Що можна казати пацієнтам, якщо ви направляєте як лікар направляєте на дослідження, щоб пацієнти брали з собою будь-яку рідину. Важливо після введення препарату пити рідину, все, що завгодно. Це може бути вода, чай, сік, просто все, що завгодно. Не треба пити прямо до моменту дослідження. Треба просто пити ось впродовж цих 2 годин, двох-трьох, щоб препарат вимивався саме з м'яких тканин і залишався тільки в кістковій тканині. Також до цього вже перед дослідженням обов'язково треба там спорожнити сечовий міхур, або якщо у людей стоїть катетер. Ми про все це кажемо пацієнтам, все це проговорюємо. Ну, знову ж таки, якщо це буду казати і лікарі, які направляють, це буде, напевно, що ще більш ефективно. І єдине, що треба пацієнтам, які важкі, які може перебувати в якихось вимушених положеннях, яким важко лежати на спині рівно, там деяким важко випрямити руку, ногу і все таке, у кого якісь патологічні процеси в хребті, треба завчасно подумати про знеболюючі засоби. Це можна, знову ж таки, обговорити, коли ви записуєтесь там на наше дослідження.
Просто скажуть вам, наприклад, купити знеболюючі, і наші медсестри, наприклад, їх ведуть перед дослідженням, або це якось ще може бути, якщо там деякі пацієнти приїжджають інколи зі своїми, <clears throat> з якимось своїм медичним супроводом також. Тому що дослідження, ну, проходить, як я казала, десь хвилин 15. Якщо дуже важко пацієнту лежати, я, ну, зазвичай просто так оцінюю пацієнта і намагаюсь тоді прискорити, щоб була оптимальна і швидкість досліджень, отриманих результатів, ну, тому що просто інколи дуже-дуже сильно виражений больовий синдром, і нам вже треба, ну, хоча б якось отримати дані, хоча б щось. Для кого взагалі це дослідження? Основні наші пацієнти – це пацієнти з раком молочної залози, з раком передміхурової залози, з раком легень. Рідше, але бувають пацієнти з раком нирок, колоректальним раком, меланомою, ну і всі інші, але це вже таке більш такі унікальні випадки. Загалом це ось молочна залоза, передміхурова, легені і трошечки рідше нирки. Кому, ну, взагалі, який маршрут і кому ми призначаємо дослідження остеосцинтиграфії? Є накази МОЗ, я думаю, що всі онкологи з ними знайомі. Якщо, наприклад, для пацієнтів з передміхуровою залозою <clears throat> так, вибачаюсь, якщо ПСА більше 20 нанограм на мілілітр, то призначаються всім остеосцинтиграфічне дослідження. Або якщо є якийсь виражений больовий синдром, звичайно, або які є знахідки на КТ, на скринінгах і все таке інше. Для пацієнтів з раком молочної залози це підвищення лужної фосфатази, або занедбаний якийсь процес, коли вже пухлина велика, коли вже там є якісь зміни додаткові, також призначаються всім. Окрім цього, знову ж таки, призначається, якщо знаходяться якісь нові новоутворення, якісь зміни, якісь там слабкі остеосклеротичні ділянки в кістках, тоді також лікарі призначають дослідження. <clears throat> Також призначається остеосцинтиграфія для пацієнтів, в кого первинні пухлини кісток. Для чого це робиться? Ну, по-перше, для того, щоб виключити, що це метастатичний процес, що це одна якась там, наприклад, пухлина. <clears throat> Зараз тут буде також схема. Ми виключаємо множинні вогнища, бачимо якусь одну локацію, ми бачимо її розповсюдження, і потім вже лікар, знову ж таки, в кореляції обов'язково з рентгенологічними дослідженнями, далі планує маршрут пацієнта, робляться там біопсія і всі інші дослідження. Також остеосцинтиграфія – це обов'язковий пункт, якщо пацієнт онкологічний проходить лікування стронцієм, самарієм, ренієм. Ну, у нас зараз стронцій є в країні. Пацієнт обов'язково має пройти дослідження сцинтиграфічне до лікування стронцієм, щоб ми мали базову його картину, з чим він приходить. І за 6 місяців після введення стронція знову проводиться це дослідження, ми бачимо, як стронцій подіяв на метастази. Якщо добре, то має знизитися відсоток накопичення, візуально має бути краще виглядати на сцинтиграфічному дослідженні. І все таке зараз має бути так, має бути пример. От, пацієнт з раком передміхурової залози, ми бачимо, наприклад, там всі ось ці ось в черепі, в ребрах, в хребті, в кістках тазу, в лопатці, в ключично-стернальному з'єднанні бачимо вогнище. Просто тут не треба не вимірювати їх, нічого, вони прям наявні. І ось дослідження через 7 місяців, набагато менше вогнищ. Вони є, звичайно, всі ці метастази, котрі тут є, вони є і тут. Але вони просто перестали бути активними, вони там не ростуть, там припинився цей активний власний процес. Знову ж таки, ну, це треба робити обережно, це така вже паліативна лікування стронцієм, це вже така паліативна терапія. І спочатку треба починати з золендронової кислоти і всього іншого, воно це такий вже парафія онкологів-лікарів, тому що стронцій – це таке вже, ну, останнє, що може бути.
Також ми бачимо захворювання дегенеративно-дистрофічні, можемо бачити запальні захворювання, наприклад, там остеомієліти дуже часто бувають, остеомієліти нижньої щелепи, наприклад, при лікуванні тою ж золендроновою кислотою. І деякі метаболічні захворювання. Ну, з цих всіх я бачила тільки хворобу Педжета, яка була першина. Так. І тепер такі трошки прикладів. Чому, ну, основна моя мета донести, що обов'язково треба корелювати ну, будь-які дослідження сцинтиграфії з даними, наприклад, там КТ, хоча б рентгену, все-таки. Тому що, ну, ось, наприклад, пацієнт, в нього накопичення в ребрах, і це в нього просто переломи, в нього була там травма, все таке, це просто накопичення. Інколи воно буває характерно, там, знаєте, так розположене, що це точно переломи. Іноді буває такі спірні моменти. Коротше, це, наприклад, в нього переломи, а ось у голові в нього вогнище, яке метастаз. В плечових суглобах, наприклад, це дегенеративні якісь зміни, це якесь запалення в нього йде, і через це також так. Ну, наприклад, про такі з'єднання це більш легко, але ось диференціація з переломами, наприклад, як тут диференціація з містом, де був перелом, це треба все диференціювати разом з КТ, з рентгеном, з даними анамнезу. Ну, знову ж таки, бачите, ось накопичення в нозі, це ось просто після перелому, там пройшло якийсь час <clears throat> після зняття гіпсу. Тут це остеосаркома, це молодий хлопчик, в нього метастазування в колатеральну ногу. В принципі, воно виглядає так само. І на ось цей перший приклад, якщо в людини немає медичної документації, а в нього є, наприклад, хвороба основна, наприклад, там рак передміхурової залози, і він приходить, лікар бачить ось таке накопичення і пише, що в нього там патологічне накопичення, пацієнт повертається до свого онколога, і йому там назначають непотрібні йому лікування, ну і взагалі ця інформація там для пацієнта явно не позитивна. Або якщо ми знаємо, що пацієнт от, на КТ-дослідженні підтверджена остеосаркома, і ми бачимо також накопичення, виконувалося це дослідження, щоб Знову ж таки, подивитися на віддалені метастази. Єдине, що в нього тут є якась така цяточка в грудині, але я не знаю, що з цим пацієнтом далі. Він до нас більше не потрапляв, тому що до неї було питання, що це. Це може бути і в нормі, і не в нормі, і це потребувало динамічного спостереження. Знову ж таки, остеомієліт також, наче трошки по-іншому виглядає, але все одно дуже схоже і на наслідки перелому, і на остеосаркому. І також треба знати і анамнез пацієнта, і якісь його ще дані обов'язково потрібні. І остеоїд остеома підтверджена в жінки, підтверджена рентгенологічно, вона в неї там в спостереженні вже багато років. Також у нас трошечки, але накопичує. Деякі доброякісні пухлини також можуть накопичувати РФП, тому це також дуже-дуже важливо, дуже важливо корелювати. Дуже багато де в лікарнях, де ну, просто, знаєте, дають заключення КТ. Заключення КТ то одне. Треба, якщо ви бачите, наприклад, на остеосцинтиграфії, якщо ви лікар радіонуклідної діагностики, якщо ви бачите на остеосцинтиграфії якесь вогнище, ви берете диск, відкриваєте його, ви знаєте вже, куди дивитися, за буквально там 2 хвилини знаходите це місце і можете оцінити, що це може якийсь перелом просто там якось неправильно зрощений, який там щось в нього ще проходить, якийсь процес, або що це явно виглядає як підозріле вогнище на МТС. І ще пацієнт також з накопиченням в нижніх кінцівках з підтвердженою хворобою Педжета. Також так само виглядають накопичення і при метастазах, наприклад, передміхурової залози. Ну, знову ж таки, треба знати і анамнез, і корелювати обов'язково з іншими дослідженнями, щоб це все було дуже продуктивно і правильно. І, в принципі, це все. Це такий був базовий <laughs> вводний курс про остеосцинтиграфію кісток. Якось так. <clears throat>
Дуже, дуже дякую, дуже, дуже прям інформативно. В принципі, все зрозуміло. Єдине, у мене таке одне питання: а що робити в тих ситуаціях, коли одні вогнища, ну, вони збільшуються, а інші зменшуються? Вони, ну, чи, в принципі, динаміка завжди або позитивна, або негативна? Чи є така колись змішана динаміка?
Ну, наприклад, при лікуванні стронцієм деякі вогнища можуть взагалі зникнути, але, знову ж таки, ну, вони там є, якщо ми подивимося КТ, то там буде остеобластична якась, остеосклеротична якась ділянка, вона там буде, просто вона не активна, ми її не бачимо, а якісь будуть просто зменшуватися відсоток накопичення, вони будуть такі менш яскраво горіти. Щоб якесь вогнище ставало прям активне, а все інше неактивними, ну, при відсутності лікування, при лікуванні таке не може бути. Вони все одно будуть, може якесь ставати більш активне, накопичувати, якесь там десь там розташоване одне. Але все інше вони не будуть менше так точно накопичувати, вони будуть просто зберігатися в такому ж стані, в якому були.